двадцять перше квітня. Я сьогодні дов'язала свій рукавчик. Ось у мене вже шість, ой, дев'ять мотивів, об'єднані між собою. Вийшло полотно тридцять дев'ять на тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, спробую приєднувати до в'язанки. Один рукавчик, потім подивлюся, чи мене влаштує, чи буду ще дов'язувати. Ну, поки що так. Приєднала я свій рукавчик. Ось навмисно підклала темну книжку, щоб було видно ось місце, де він приєднаний. Чесно скажу, переробляла безкінечну кількість рядів. Для мене навіть не так складно вив'язати вибір, вибір, чуєте, сказала, нула, виріб, як його правильно зібрати, щоб воно ніде нічого не тягнуло. Тут же ж складність в чому? Що тут іде діагональ, а тут іде рівне полотно. І я двадцять п'ять разів його не знала, як його правильно підхоплювати. О, ось тут виходить по мотивах, тут простіше. Я так само, як з'єднувала мотиви між собою, робила по дві повітряні петлі і під'єднувалась до основного полотна. Один раз під'єднувалася в самому мотиві, дві повітряні петлі, приєдналась до полотна. Знов, і так арочки. Тут саме складніше було ось в цих місцях, де, де арочки, тут нема проблем. А от тут, де вже йдуть оці кущики, ой, тут теж не знала, як правильно вхопитися. Врешті ось е, хапалася за від одного кущика перша петля, перший стовпчик від центру, і потім від другого кущика теж крайній стовпчик, перша, і між ними так само по дві повітряні петлі. А от тут уже проблематично. Тут, <laughs> тут у мене було два рази, зараз я покажу на вільному, зараз на тому місці, де немає ще нічого вив'язано. Зараз другою стороною. Це я вже е, протягнула просто ниточку, щоб могти поміряти, подивитися. Так, зараз я книжку вийму цю. Знайду відкриту сторону, яка ще не шилася. Так. Ось, ось є край, так? Ось є край. І тут у нас йдуть, ну, край основного полотна я маю на увазі. І тут йдуть от двойні стовпчики з накидом, одинарні, двойні, одинарні, двойні, одинарні. І от з, з яким інтервалом я під'єднувалася, це я під'єднувалася ось по центру стовпчика. Двічі я під'єднувалася по центру, а один раз не по центру вже, а по вершинку між, між двома, між двойним і одинарним. Получається, там як на межі двох стовпчиків. Тоді знову після цього вже один пропускала, ну, я під'єднувалася по центру стовпчика, по центру, тоді ось на межі. І так, ну, два через один виходило. Ну, ще раз, ось, якщо показати, так, виходить от центр, центр, вершина. Ну, через півтора стовпчика виходить, так? Знову півтора пропускаємо, центр, центр, вершина. Центр, центр, вершина. Отак я під'єднувалася до арочок, які йдуть на, на самих мотивах, ну, з таким от інтервалом. Ой, не знаю, чи пояснила зрозуміло чи ні. Можливо, як буду, буде готовий інший рукав. Я навіть записала це не стільки для вас, можливо, стільки для себе, щоб, бо поки я дов'яжу інший рукав, то я можу забутися, як я там, <laughs> як я чіплялася. Тому от по своїх, як то кажуть, поясненнях я потім зрозумію. От єдине, я не знаю, не впевнена, чи цей рукав такої довжини мене влаштує. От він ось, дивіться, з підмишки йде від підрізу, ось всього один мотив. Ну, два, півтора мотива зайняла регланна лінія, трошки більше навіть, чим півтора, і ось стається, він мене лише прикриває трошечки цього лікоть. Ну, ще чуть-чуть буде кайомка. Не знаю, чи мені робити на три четверті, чи робити довгий. Ще подумаю над цим питанням. Якщо довгий, то, напевно, я ще дов'яжу ще таких три мотива, ще буде один ряд мотивів.
Вітаю! Сьогодні в нас двадцять сьоме квітня. На дворі наче й сонячно, але так прохолодно. І я так розігналася, думала, в футболці буду на городі, вийшла, а воно таке прохолодно. Ох, як кульбаба цвіте гарно. Я сьогодні планую трошки помидорів висадити. Ось вони в мене тут в холодочку вже кілька днів стояли, якби трошечки закалялися і навіть дві ночі, здається, ночували вже на дворі. І вони, бачите, ось так потягнулись, уже витягувалися, тому, мабуть, я їх вже ризикну висадити. А перед цим я завжди замочую коріння, ось роблю таку, о, знаєте, що для обробітку картоплі о, купляють. Ось. Е, чи то є і престиж, і тирана, вони різні препарати є. От я беру ось, трошечки прорідила їх, вирвала ці помидорчики. Зараз я її ось звичайне відеречко майонезне, налию сюди цей розведеного цього яду і е, вкладу корінці ось так.
І занесу в погріб. Ну як, десь на ступеньки погріба, і воно в мене так постоїть. Ну, від трьох до шести годин може стояти, а потім корінці набираються цього яду, і їх жуки зразу не з'їдають. Ну, і жуки, і там будь-яка, що там буває погано. Звісно, буває, що може під'їсти вовчок, він же ж е, цей, під'їдає стебло саме, і рослина пропадає. Але наче як був недавно дощ, о, і земля волога, то думаю, що, можливо, вовчки на те, що я буду поливати помидори, не так відреагують, тому що скрізь мокро. Ну, це поки так. Ну, а поки помидорчики там обробляються, я планую підгорнути ось картопельку. Бачите, це та, що була з довгими, з довгими паростами, та, що я ще їх боком ложила, ото при такому вітрі сильному. Ось вона вже така. Ну, там вже і ця, що пізніше садила, трошки вже є видно рядочки, так що треба її вже підгортати повним ходом. Ой, сапу чуть не впустила. Хочу ще показати, ось клубніки трошки посадила, бо там уже цвіте воно. А це я ось ще скопала, отут попід край скопала, воно полосочкою два рядочка насадила. Вона чуть-чуть приболіла, але сподіваюся, що приживеться і буде радувати потім врожаєм. Так, ну ось початок є. Два з половиною рядочки картопельки підгорнула. Ой, треба йти вже, дати трошки відпочинок спині й ногам. Можна цей час пов'язати, а пізніше ще вийду.
Ну, а тепер ось я зайшла до будинку і хочу показати, на якому етапі моя в'язанка. Якраз дов'язала другий рукав. Як бачимо, я його зробила довший. Хочу спробувати прив'яжу до основного полотна, тут уже дванадцять мотивів. І якщо мені така довжина більше влаштує, а я впевнена, що напевне так воно і буде, то я просто той рукав де дев'ять дов'яжу ще один ряд, як я й казала. Щодо мого кардигану, он він висить <laughs> на машині. Я пробую тут дов'язувати планочку ось із отворами для гудзиків. Ось є ось отвори. А, ось о, отвори для гудзиків. Роблю собі потихеньку, перебираю резиночку. Тут ще немає, далі от я її перебираю, просто резиночку один на один. Ну, побачу, що з цього вийде, на все не вистачає часу. Ну, а зараз я спробую вам показати, як я під'єднуюся до основного полотна рукав.
Так, приступимо. Ось я поклала основне полотно регланної лінії до себе. І ось мій сторона мого рукава майбутнього. Так, беру гачок, беру кінець ниточки. Так, робимо петельку. Так, і починаємо ми. Я від горловини починаю до пройми. Так. Так, тут, як я казала, ну, я, напевне, тут е, зроблю е, оцю центр цих, цього кущика, бо це початок, так, і зроблю петельку сюди. І тепер дві петлі. Так, ми будемо робити ніби як арочки з п'яти петель, тільки от дві приєднались з одної сторони, дві з другої, дві з одної, дві з другої, так. Ну, тут просто початок, він завжди треба його коригувати якось, ну, по ситуації. Ну, тут з краю беру, чіпляюся. Зараз. Всегда починати складно, а потім воно йде так. Дві повітряні петлі. І тут, як я й казала, я буду братися ось де кущик у першу, перший стовпчик від центру. Так, під'єдналася. Знов дві повітряні петлі. Так, і тут уже починаємо чіплятися за оці, як їх, арочки. Так. Ось я беру, підхоплююся, підхоплюю робочу нитку. Так, і приєднуюся. Знов дві повітряні петлі. Приєднуюсь тепер уже в саму арочку, так. Знову дві повітряні петлі і в наступну арочку. Так, дві повітряні петлі в арочку рукава, дві повітряні петлі. Ну, а тут, як я казала, що в нас буде тут інтервал дві, два під'єднання в арочки. От у нас є ось ми в одну арочку, у першу, у першу арочку під'єдналися, в другу арочку під'єдналися, а в третю ми вже під'єднуємося не в саму арочку, як я казала, а у вершину на межі двох цих арочок. Отже, ми третю під'єднуємо, десь, мабуть, я з цієї сторони поставлю клубочок. Так, значить, тут ми під'єднуємося не в саму арочку, а в вершинку, от сюди.
Так, у вершинку. Під'єдналися дві повітряні петлі. З цієї сторони у нас арочка, от наступна. Ми в цій були, тепер в цю під'єднуємося. Знову дві повітряні петлі і знову починаємо тут ми на межі під'єдналися. Тепер ми ось через одну вже, ну, як одна ціла і одна половинка, от у центр, наче теж як в арочку, в центр стовпчика з накидом, так? Під'єдналися дві повітряні петлі в арочку рукава, дві повітряні петлі в арочку основного полотна. Так, це ми під'єднувалися в цю, зараз у наступну. Так, під'єдналися дві повітряні петлі в арочку рукава. Так, дві повітряні петлі, знову в нас було дві арочки, зараз у проміжок між арочками. Ось арочка була, ось наступна арка. Ми не в неї, а у посерединці, між одною і другою під'єднуємося. Так, під'єдналися дві повітряні петлі, знов арочка уже на рукаві. Дві повітряні петлі. Е, так, тут у нас було на межі, тепер одну цілу арочку пропускаємо, а другу, другу по центру. Ну, півтори арочки виходить. Під'єдналися дві повітряні петлі, знову арочка, дві повіт... Ой, зараз. Дві повітряні петлі. Так, е, і ще це в нас друга арочка буде. Так, це одна, це друга ось. Дві повітряні петлі, арочка на рукаві, ми доходимо до кущиків. Дві повітряні петлі. Так, тут у нас було вже дві арочки, зараз на проміжку. Так, ось у нас половинка і ось ціла ми на межі, ось, на вершині наступної арки. Так, під'єдналися. Дві повітряні петлі, а тут тепер у нас почався кущик, арочки закінчилися, і ми ось де ось цей кущик, один, два, третій стовпчик, цей, що ближче до центру, ми до нього під'єднуємося. Дві повітряні петлі. Так, з цієї сторони у нас було на межі, значить цілу пропускаємо і половинку, так, по центру наступної арочки під'єднуємося, чи стовпчика по центру. Дві повітряні петлі. Тепер тут, де кущик, опять Перша від центра, да, чи третя від краю. Знову під'єднуємося. Дві повітряні петлі. Так, клубок мій впав. Так, дві повітряні петлі. Так, це ми, ще одна, це в нас була арка ось. Ось у нас по центру було. Так. Чи це вершина була? Ага, все, вершина — це центр, значить знов центр. Так, центр. Дві повітряні петлі. Так, кущики закінчилися, знову в арочки чіпляємося на рукаві. Дві повітряні петлі. Так, два центра в нас уже було, тепер проміжок. Верху, верхівош, верхівка, так, чи на межі двох стовпчиків. Під'єдналися, дві повітряні петлі, арочка. Ну і з таким темпом от ми, ось, бачите, що в нас виходить. Наче рівненько, ніде нічого не зборить. Так. Е, і так ми до підмишки, потім іншу сторону до підмишки, а потім з'єднуємо рукав, теж там уже буде так само, от в арочки будемо чіплятися, в кущики, просто вже рукав двома сторонами, сам рукав під'єднуємо. Так, пришила я чи прив'язала рукав до в'язанки. Тут, правда, ще кінці не поховані, купа ниток, а, але рукавчик уже приєднаний, е, зшитий. Ось мій другий <laughs> короткий, бачите, це я ось затягнула шворочку для того, щоб тимчасову таку, щоб могти приміряти її на себе. Що я скажу, з довшим рукавом мені подобається більше. Тож, буду я цей рукав ще дов'язувати три мотиви, щоб він був по довжині на дванадцять мотивів, як цей. Ой, єдине, що мене не влаштовує, трошки я її задовго зробила. Тут же ж має бути ще обробка понизу. Я навіть не знаю, якби її якось могти обрізати, ну, на один мотив, щоб ось оцей рапорт, щоб прибрати, і половинка рапорта була би обв'язка, і була б мені довжина, так у мене <laughs> ціла туніка вийшла, я навіть не знаю. Ну добре, дороблю до кінця, а потім подивлюся, чи вона мене так влаштує, <laughs> чи може якось буду пробувати її вкорочувати. Не знаю, не скажу. Нічого, буду працювати далі.
Ось і вечір. Я вже висадила ось рядочок своїх помидорчиків. Поки що тільки двадцять штучок, я там щось висмикнула тридцять з чимось. О, трошки посадила. Муська мене ось підтримує морально. Да, Мусь? Мусь, ти мене морально підтримуєш? Хорошо, і собі на сонечку лежить, да?
Ось покажу, які вони оці. Щас. Бачите, от корінці вже рожеві зробилися, воно натягнулося цього яду. І тепер їх можна висаджувати. Якщо якийсь жук трошки і з'їсть листочка, то він зразу здохне.